Сергій Гордієнко, головний тренер футбольного клубу «Калиновий Кущ» Лисянка. Сергій Петрович, на жаль, команда ваша сьогодні програла в серії пенальті. Скажіть, будь ласка, вашу думку по грі.
Ну, як на мою думку, гра була рівна. От, а лотерея, ми знаємо, що пенальті — це лотерея. Якщо перші три гола не забивають, уставші хлопці, звісно, сьогодні. Поле прекрасне, але так вийшло.
Відверто скажу, що ну, у вас сьогодні лі- лідери в команді, безперечно, були брати Заїченки, але відверто єдиний боєць, який і, і в грі, і в серії пенальті себе проявив, і забив, і старався, старався потягнути команду. Це ваш воротар Артем Лисковець, який дуже чудово проявив себе.
Лисковець.
Чому сьогодні не було лідерів команди? У вас є Богдан Жарко, Сіденко, Олексій Вовкотруб, Андрій Пупикін. Я, я гадаю, що якби ви зібрали весь цей оптимальний склад, ви навіть по грі могли пройти в фінал чемпіонату Звенигородського району.
Да, ви саме, ви ж саме відповіли, відповіли на це запитання, що не було у нас лідерів по сімейним обставинах і робота. Ті не змогли по роботі, а от а Жарко по сімейних обставинах і не хватало їх. Тому як могли, тими силами, які в нас були, ми і так сьогодні грали. Я думаю, що гра вийшла, була рівна. От. А я ще раз повторюся, лотерея — це пенальті, це лотерея. Тут
Ну що, скажіть, будь ласка, ще ваша думка про проведення чемпіонату. Ви зараз закінчили вже свої виступи, там матч буде за третє місце в чемпіонаті. Як взагалі рівень чемпіонату Звенигородського району? Що, що ви вважаєте, що мало бути краще? Можливо, поля футбольні в Звенигородському районі на низькому рівні, рівень команди. От ваша думка об'єктивна, не, не, я про прохання сказати, як, як все ви бачите, не, не, не казати там е, якісь там льстиві слова для керівництва Асоціації футболу Звенигородського району, а об'єктивно сказати, як ви вважаєте от, взагалі рівень всього цього.
рівень, рівень у нас, я вважаю, це нормальний рівень, а то, що мало команд, ми саме розуміємо такий час. От, наша команда виступає чисто своїми молодими, перспективними і опитними бійцями. От. Що по поводу полів, то це наша біда, звісно. Полів тут ось прекрасне поле. А так, що ж, дощі пройшли в маю, в червні, а потім жара все спалила. А так, Маємо, що маємо.
Да. Скажіть, можливо, кі- е, е, про стадіон і з- загалом про футбольне поле в Лисянці. Могли- Можливо, е, керівники Лисянської О Т Г не, не, не такі впливові там, чи не мають можливості, але у вас є, е, дивіться, у вас мер, можливо, може допомогти вам якось мер Черкас з Лисянки Анатолій Васильович Бондаренко, колишній губернатор і голова обласної ради Олександр Вель- Вельбівець. Можливо, до них звернуться. Якось, можливо, мо- можливо вирішити цю проблему в Лисянці, щоб був полив і поле, і поле було на, досить, на, пристойному, на пристойному рівні.
Да. Да, да. Я ж брати.
У вас, же- у вас же грають, у вас е, хороші села є, де є хлопці, гравці, є Чаплинка, Почапинці, ви можете якось зібрати команду.
Це з цих, з цих сіл, да, з цих сіл якраз і ми пі- підпитка у нас Лисянський, Чаплинка, Хижинці. Це така підпитка. А насчет полів, поливу поля, то це, це проблема, е, вона далі була, не ріш- рішалося це питання, ну не вийшло. Хоча у нас вода є на стадіоні, ну поливати поле, це ж самі розумієте, золотий, золота вода.
Ну що, е, бажаємо команді "Калиновий Кущ- Кущ Лисянка" е, в подальшому перемог, розвиватися. Надіємося, що набере форму ваш форвард таранного типу Євген Головнич і допоможе вам в подальшому. Всього найкращого, бажаємо.
Дякую.